Леоніде Даниловичу, хто у цій складній ситуації, на вашу думку, буде прем'єром країни? Як ви відчуваєте ваш прогноз?
Ви знаєте, я б не хотів робити прогнози. Насамперед, по простій причині, я вже недавно зовсім сказав, що я б і на місці сьогодні президента не знав би, яке рішення остаточно прийняти. Бо тут настільки багато за і настільки багато проти. З любих точок зору. І я не хочу ні в якому разі радити і президенту, і політичним силам, так сказати, які за цей процес відповідають. У мене тільки одне болить. Ми усугубили розділ країни. І ці парламентські вибори не додали, так сказати, взаєморозуміння між Заходом і Сходом. Правда, не треба робити трагедії з цього, не треба на цьому спекулювати. Але це сьогодні головне завдання і президента, і всієї політичної еліти. Так от, в цій ситуації головна відповідальність лежить сьогодні на президента, яким він шляхом піде. Бо всі ми розуміємо, якщо чи якщо. Чи шляхом поєднання політичних еліт, шляхом те, щоб, як кажуть, Захід працював на Схід, а Схід працював на Захід. Я думаю, що це головне завдання було еліти. Бо ми добре знаємо, що головний національний продукт робиться на Сході. Так же чи ні? Одна Донецька 22% експорту дає, плюс Дніпропетровська 20%. От уже 42 тільки дві області дають. Так що це також треба враховувати в великій політиці. Цим не треба ігнорувати. Так що я просто бажаю насамперед президенту прийняти виважене рішення.
Потрібен хтось третій, я правильно розумію?
Ну, в цій ситуації вряд ли щось можна зробити, бо ми добре розуміємо, що ні одна, ні друга сила не поступиться.
А як ви думаєте, що буде 23 числа у парламенті?
Та я б обрав насамперед спікера парламенту. А? Прямо на першій сесії обрати спікера.
Кого б ви обрали з тих, хто пройшов?
Давайте подивимося на світ, все-таки спікерами становляться люди, які мають великий досвід, які користуються увагою і повагою зі сторони не тільки окремої політичної сили, а взагалі країни в цілому. Так що, я думаю, з таких точок зору треба підходити до кандидата майбутнього голови Верховної Ради. А таких, я думаю, що людей в цьому парламенті, в тому числі і в нашій Україні, більш ніж достатньо.
А які шанси у Володимира Литвина?
Ну, я не думаю, що так станеться. Я не думаю, що так станеться, бо незрозуміло буде жодній політичній сили, якщо Литвин стане. Якщо б дійсно в нього була золота акція, я маю на увазі, що він так вирішив, як вирішив колись Мороз. Там не дали, піду туди дадуть. Я думаю, що скоріше за все повинен бути голова Верховної Ради із нашої України. Скоріше за все. І це буде зрозуміло, Господи.